Я думаю, що людям, які працюють з тим, щоб щось продати, маркетологи працюють з тим, щоб щось продати, піарники, менеджери з продажу, їм вірити <laughs> не можна, тому що вони дуже вміють продавати. Якщо вони вміють продавати, вони вміють продати себе. А вже потестити, наскільки вони класно працюють, це потрібно самому розбиратися в тому, що, що з них чекати. І що, якщо Так.
Можна я і тут просто я тобі додам, це просто лотерея. От ти навіть можеш уже з десятками підрядників, людей працювати, і тобі здається, ти вже навіть в цьому аспекті е, досвідчений, ти можеш е, правильно підібрати команду, але це завжди п'ятдесят на п'ятдесят, ти можеш побачити це тільки безпосередньо в роботі, і, як правило, за два місяці вже видно. Навіть якщо є якісь там результати гарні, да, якась динаміка, але ти все одно бачиш уже якусь, ну, взаємодію, чи це професійні, чи це як, та навіть базово, як звіти робляться, і як до них підходять. І тут це, звичайно, дуже важливо.